Добрий вечір, Київ, кияни. Дивимося з вами на безпеку на дев'ятнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. І пишіть мені, чи збуваються прогнози, чи що, чи може я не те щось вам розлажую. Бо в мене нема трохи часу слідкувати за новинами, як там воно все збувається, чи потрібно воно, чи ні комусь це. Щоб я не займала не свій час і не ваш. Бо я теж не люблю, коли ля-ля, ото без толку таке, що нікому не потрібно. Так, Київ, дев'ятнадцяте жовтня, дивимося, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Не бачу нічого я. Не бачу. Повинно бути спокійно у вас. Все добре. Київський район, давайте подивимося. Київський район. Чи є таке Київський район, я не знаю, чи область. Ой, тут погано, тут шахеди будуть летіти. Шахеди будуть збивати, потім ракети. Що це таке буде? Але все буде далеко. До Києва не повинно воно долетіти. Це буде за межами, це буде район чи область, як правильно сказати, я не знаю. Але там від збиття, від збиття, прильоту я не бачу, але від збиття будуть руйнування і будуть фізичні ушкодження. Люди будуть поранені. Будьте уважні. Але до Києва не повинно долетіти нічого, хоча сплановано, бачите. Давайте подивимося, це буде атака на місто Київ дев'ятнадцятого жовтня.
Да, це буде атака, спланована на місто Київ, але дуже добре спрацює захист. Дай Бог. Будьте уважні, не виключаємо людського фактору. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимо завтра. Подивимося, що нас чекає далі.